Радістю Євангелія наповнюється серце і усе життя кожного, хто зустрічає Ісуса. Ті, які приймають Його спасіння, звільняються від гріха, смутку, внутрішньої порожнечі, ізольованості, там, де є Ісус Христос, завжди народжується і наново оживає радість. Я думаю, що всім вам знайомі ці слова, які взяті з одного з останніх таких важливих документів Папи Франциска, це є апостольське повчання «Радість Євангелії». Ці слова фактично вони є таким своєрідним напрямним дороговказом для нас, коли ми говоримо про духовний супровід. Так як основа всього і мета є в першу чергу це є голосити, ділитися цією радістю Євангелії. Те, що я отримав, несу вам. За основу розважань про радість, про духовний супровід наверненого, вчення та досвід церкви, я використав один єдиний документ, це є «Радість Євангелії» Папи Франциска, а також другий, який є базовим для всього іншого вчення, це є Святе Письмо, в якому ми знаходимо корінь. Прошу, тут все падає. Корінь того. У Слові Божому постійно з'являється певна динаміка виходу, якою Бог хоче підштовхнути віруючих до дії. Так бачимо Авраам, який вирушає в мандрівку, послухавшись послуху Божого. Мойсей пішов за покликом Божим і повів за собою народ у землю обітовану. Єремії Бог сказав: до всіх, до кого я пошлю тебе, ти підеш. Ця динаміка продовжується і в текстах Нового Завіту, і, зокрема, вона гарно розкривається в фрагменті про мандрівку до Емаусу, яка є чудовим дороговказом для кращого усвідомлення, яким повинен бути духовний супровід. Розпочинаючи цю духовну мандрівку, зустрічаємо слова «Ісус іде разом з ними». А як вони розмовляли та сперечалися між собою, сам Ісус, наблизившись, ішов разом з ними. Ісус наближається до апостолів, котрі пішли від Єрусалиму до Емаусу.
Термін «духовний супровід» виникає в церкві у середовищі служіння особам невиліковно хворим і вказує на осіб, котрі знаходилися поряд з хворими, слухали їх, спілкувалися або просто були присутні біля них, щоб цією присутністю полегшити їх терпіння. Під супроводом, зокрема, розумілося особу, котра була присутня поряд. Це не обов'язково вона мусила щось допомагати, щось давати. Вона була присутня, і вже цією своєю присутністю вона ділилася і допомагала співтерплячи з особою терплячою. Властиво євангелист Лука каже, «ішов разом з ними». Цей термін особливо зазначає разом, бути поряд. Не бути спереді, не бути ззаді, а бути поряд, супроводжувати особу, яка мандрує. В цьому також фрагменті зазначається зразу Ісус наближається до апостолів. Для того, щоб супроводжувати найперше, ми мусимо наблизитися. Наблизитися означає зрозуміти. Та щоб іти поряд, Ісус спочатку наближається до апостолів. Це наближення відбувається в хвилину труднощів, тоді, коли апостоли схвильовані останніми подіями не знають, що їм робити. Говорячи про труднощі, євангелист підкреслює це словами. Вони сперечалися між собою так сильно, що аж очі їм заступило. Здається дивним, адже в Євангелії, а також, зокрема, в книзі Діянь, коли розповідається про зустріч з Ісусом Христом чи зустріч з Євангелієм, там, де приймається Євангеліє, вказується про те, що там була велика радість. Так скупець, щойно охрестившись, їхав, радіючи дорогою своєю, а тюремник веселився з усім домом, який увірував в Бога. Та не так було з апостолами, які хоч і перебували довгий час з Ісусом, слухаючи Його навчання, та в момент Його смерті страх наповнив їх серця, і вони почали віддалятися. Звісно, не досвідчуємо радість однаково на всіх етапах життя й у всіх життєвих обставинах, які часом можуть бути дуже складними. Радість зазнає зумовлень і перемін, однак вона завжди залишається, хоч би як проблиск світла, що виникає з нашої особистої впевненості в тому, що попри все нас і далі люблять. І саме в ці хвилини труднощів, у хвилини вагань важливою є присутність духовного супроводу.
Присутність особи, яка зможе підтримати, допомогти, повернутися до радості Євангелія. Папа Франциск, говорячи про особу, що голосить Євангеліє, вказуючи його євангелізатором, вказує на те, що він не тільки допомагає іншим, але також допомагає самому собі. Євангеліє дає нам нагоду жити на вищому рівні, проте з не меншою силою. Життя набирає сили, коли даруємо його іншим, а слабне, коли живемо для себе і власної вигоди. Він також зазначає, що добро завжди прагне поширюватися. Кожен справжній досвід істини й краси за своєю суттю шукає способу рости. У нас і кожна людина, яка досвідчила глибини визволення, стає чутливішою до потреб інших. Для проповіді Євангелія велике значення має те, аби нам справді від усього серця залежало на якомога кращому передаванні його краси і сприйнятті тому, що всі його прийняли. Утім, не слід думати, що можемо зробити церковне вчення церкви легкозрозумілим, що всі його приймуть і високо цінуватимуть. Віра завжди містить у собі вимір Христа, зберігає деяку таємничість, що, однак, не применшує твердості триматися її. З іншого боку, як душпастирі, так і всі вірні, які супроводжують своїх братів у вірі, чи на шляху відкривання до Бога, не мають права забувати про те, чого так виразно навчав катехизм католицької церкви. Осудність і відповідальність за вчинок можуть бути зменшені або й скасовані через незнання, неуважність, насильство, страх звички, непомірковані прив'язаності та інші психічні чи суспільні чинники. Отож, не применшуючи цінності євангельського ідеалу, належить з любов'ю і терпеливістю супроводжувати всі етапи зростання людей, які можуть виникнути у їхньому поступовому розвитку. Папа Франциск, звертаючись до священників, зазначає: священникам нагадую, що сповідальниця має бути не камерою тортур, а місцем милосердя Господнього, яка спонукає нас чинити добро, котре в наших силах. Малий крок посеред великих людських обмежень може бути Богові більше до вподоби, ніж правильне на перший погляд життя того, кому не доводилося долати великих труднощів. Одночасно папа застерігає також від інших небезпек, які є пов'язані з духовним супроводом. Євангелізатор не має ходити з похоронним виразом обличчя. Повернімо собі, посилюємо наш запал, солодку і натхненну радість євангелізування, навіть коли доводиться зі слізьми засівати це насіння.
Другу небезпеку, яку він зазначає, він говорить: поводячись, наші духовні вчителі і фахівці з пасторальної праці, які дають вказівки з гори, зазначаючи, треба було би зробити, самі залишаємося часто осторонь. Так ми нескінченно роздумуємо нашу уяву і втрачаємо контакт із реальністю нашого стражденного віруючого люду. Повернувшись до біблійної розповіді, якої ми почали, Ісус, наближившись, супроводжує апостолів. Він просто слухає їх і в кінці задає їм питання. Цей метод задавання питання, властиво, можливо, є найбільшою педагогікою особи, яка супроводжує. Не навчати, не вказувати, а допомогти навівши правильні запитання, щоб людина сама могла віднайти правильну відповідь. Ісус продовжує спілкування, спілкуючись з апостолами, Він розповідає те, до чого вони готові почути. В такий спосіб Ісус виявляє певну педагогіку спочатку пізнати апостолів і перейти на той рівень, на який вони готові. Папа Франциск в тому контексті говорить: благовістителі євангелізатори просякнуті запахом овець, а ті слухають їхнього голос. Найперше, щоби провадити, щоби повчати, ми маємо бути просякнуті запахом, запахом осіб, з якими ми працюємо. І останнім етапом мандрівки є зупинка апостолів і запрошення Ісуса зустрітися з ними. Властиво, в тому контексті є дуже цікавий момент, який зазначає французький автор, всім вам знаний, Жан Ваньє, у книзі «Спільноти та місце радості і прощення». Коли він говорить про супровід, він зазначає, що дане слово походить від італійського слова «акомпаньяре», «акомпаньяменто», яке фактично той самий корінь відголос знаходить також в інших мовах, і вказує, що воно походить від латинського словосполучення «cum pane», яке означає їсти хліб разом, тобто єднатися у споживанні їжі. Особа, яка супроводжує, вона має бути присутньою у всьому, навіть в найглибшому. Це є ділення хлібом.
Та надавши їм потрібну допомогу, укріпивши їх у вірі після спільної молитви Ісус зникає, цим самим даючи апостолам свободу дій. Відчути, коли потрібно бути поряд, а коли дати можливість особі бути самій, уникаючи надмірної опіки, даючи їм свободу. На завершення ще хочу єдине зазначити особа, хто має бути євангелізатором. Дуже гарно в цьому повчанні якраз Радість Євангелії Папа Франциск зазначає: ми всі покликані зростати як євангелізатори. Всі ми маємо дозволити, щоб інші постійно євангелізували нас. В такий спосіб він зазначає, що ми маємо самі, кожен християнин є покликаний до євангелізування і одночасно є покликаний до того, щоб бути також супроводжуваним. Не тільки супроводжую, але лишаюся особою, яку супроводжують. Завдяки хрещенню кожен член народу Божого став учнем-місіонером. Кожен охрещений, без огляду на його роль у церкві та рівень освіченості у вірі, є активним суб'єктом євангелізації. І було б неправильно думати про схему євангелізації, яку здійснюють кваліфіковані особи, а решта віруючого люду лише сприймає їхню дію. Кожен, хто справді досвідчив спасенну любов Бога, не потребує довгих інструктажів і тривалих повчань, щоб іти звіщати цю любов. Хоча я знаю, що всі ви катехити і всі ви вчитеся на то, але тим не менше, євангелізувати покликаний кожен. Кожен християнин своєю місією, яку він отримав в хрещенні. І на завершення наведу єдиний такий маленький приклад, який досвідчив в Італії. Це мені розповідав один римокатолицький священник, коли до нього в парафію прийшли мешкати родина мусульманів. Ті мусульмани перебували довший період в Італії і почали цікавитися трошки церквою, так як середовище католицьке довкола, їх привели до отця, щоб отець їх добре зєвангелізував. Ну і отець з ними порозмовляв, каже, я гарно, і кажу, ну якщо ви хочете довідатися щось про наше вірування, підіть, будь ласка, до нашого Карітасу і там трошки попрацюйте. 2 місяці вони попрацювали при Карітасі і прийшли до отця і кажуть: «Отче, ми хочемо отримати хрещення». Найліпший досвід, найліпше Євангеліє – це те, яке ми сповіщаємо своїм свідченням, своїми ділами. Це є найкращий супровід. Дякую.